Самооцінка і любов до себе – це різні речі. сто п'ятдесят тисяч сторіс. Самооцінка – це не щось стале. Так, всім привіт! Я сподіваюся, що ви мене добре бачите і чуєте. Зараз я відключу цю функцію, щоб камера за мною бігала. І сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу тему. Давайте познайомимося. Мене звати Ліза, я психолог-сексолог, мені двадцять п'ять років, за місяць буде вже двадцять шість, і я у своєму телеграм-каналі провела опитування, яка тема більш актуальна. Так, щось я чи якось невдало сіла, да, хочеться наче трошки вище. Я зараз переформатовую свій YouTube. Я хочу, щоб це були більш реальні відео, більш довгі відео. Тобто це не буде розмова на три хвилини, по типу ви зараз щось почули і пішли собі далі жити своє життя. Ні, я хочу, щоб мої відео були дійсно поштовхом до якихось змін. І тому я сподіваюся, що в мене все вийде. Одразу скажу дякую за перегляди на попередньому відео, тому що моє попереднє відео про відмову від Інстаграм дуже класно залетіло, показало класні показники. Для мене це важливо. Раніше я зазвичай соромилася говорити по типу лайкайте, будь ласка, відео, ставте пальчики вгору, підписуйтеся, коментуйте. Мені здавалося, що ну це ж і так зрозуміло, ну люди ж і так це знають. Ні, насправді не зрозуміло, і мені не важко попросити у вас про підтримку, тому що це мій час, це мої знання, які я отримувала не один місяць і навіть не один рік, і цими знаннями я радо ділюся з вами. І тому для якогось внутрішнього балансу брати, віддавати, буду вдячна за ваші підписки, лайки і коментарі. Сьогодні хочу поговорити про самооцінку, тому що у мене є телеграм-канал, я там з'являюся частенько. Після відмови від Інстаграм перейшла на Телеграм і ні про що не жалкую. В Інстаграм, в принципі, на зараз, на сьогодні немає такої прям великого бажання і в планах немає повернутися в Інстаграм, як раніше, сто п'ятдесят тисяч сторіс. Ні, мені зараз комфортно саме так. Тому, якщо вам цікаво самооцінка, самопізнання, психологія, якщо хочеться просто потрапити в ком'юніті таких добрих, теплих людей, приєднуйтесь, телеграм-канал називається Kuleshyna еф ем. А сьогодні ми будемо з вами говорити про самооцінку. Я собі накидала коротенький такий конспект. Одразу хочу сказати, що самооцінка – це не щось стале. Ви маєте розуміти, люди, які розказують про те, що у мене вже п'ятнадцять років класна самооцінка, ну це круто, але самооцінка – це навичка, і це те, що може змінюватися. Тобто це не так, що умовно ви зробили лазерну корекцію зору, і тепер ви завжди бачите одиницю. І то, як людина після лазерної корекції зору, можете бачити не завжди, тому що освітлення, перенапруження мозку, це все впливає. Так само і самооцінка. Самооцінка у нас величина змінна і непостійна. І це нормально, і так і має бути. Взагалі, самооцінка у нас формується, як і все, у дитинстві. Тому дуже важливо, в якому середовищі ви росли, що і хто вас оточував. І я, мабуть, сяду зараз на подушку. Щось мені так захотілося. Оп, оп. Щоб ви мене краще... О, ну так інша ж справа. Треба було так спочатку записувати відео, ну ладно. Самооцінка – це те, що формується в дитинстві, але потім вона може змінюватися під впливом певних подій, з якими ми будемо стикатися впродовж життя. Одразу хочу сказати, що самооцінка і самоцінність, самооцінка і любов до себе – це різні речі. Хто б що не казав, ви можете бути впевненими, що у вас все класно із самооцінкою, але при цьому ваша самоцінність буде страждати. Самооцінка – це те, як ми себе оцінюємо за певними критеріями. Я прочитала тридцять книжок минулого року, я молодець. Я пробігла п'ятнадцять кілометрів, я умнічка. Я не помила посуд і лягла спати, а в хаті там, не знаю, мухи завелись, я не молодець. Ми себе оцінюємо за певними критеріями. Що таке самоцінність? Самоцінність – це те, що я розумію, що сьогодні, наприклад, я не помила посуд. І я розумію, що більше я так робити не буду. Але я себе не картаю, я себе не з'їдаю, я себе не звинувачую. І я знаю, що вчора я дуже втомилася, і реально здоровий сон для мене був важливіший за чистий посуд. Оце про самоцінність, якщо в двох словах. Самоцінність – це <clears throat> про те, що я знаю, що спілкування з конкретною людиною мене дуже ранить. І тому я припиняю спілкування з цією людиною. Як би в моменті не було важко, сумно, боляче, ще якось, але в мене є самоцінність. І ця самоцінність ґрунтується якраз таки на певних таких важливих речах. Ідемо далі. Реальне я і ідеальне я. Оце ті два стовпи, заради яких ми сьогодні з вами і зібрались. Що таке реальне я і ідеальне я? Це наші внутрішні конструкції. Це не щось, що можна виміряти тестуваннями. Да, умовно, ви вводите в Google тест на визначення самооцінки. Їх там мільйон цих тестів. Реальне я і ідеальне я ви не виміряєте ніякими тестами, тому що Вони не мають якогось там кількісного показника, або вони не мають такого ранжування по типу нормальна самооцінка, занижена самооцінка, завищена самооцінка. Реальне і ідеальне я просто співіснують у вашій голові і у вашій реальності. Реальне я, що це таке? Це ті ви, якими ви є на сьогодні. От якщо ви, наприклад, ледарюєте, якщо ви грубіяните, некомунікабельні, ще якісь, оце ваше реальне я. Якщо ви не любите читати, якщо ви подовгу сидите, граєте в телефон, наприклад, в телефонні іграшки, це ваше реальне я. Що таке ваше ідеальне я? Це якраз таки та суперверсія вас, яку ви так прагнете всім показати. Ідеальне я – це Ліза, яка о шостій ранку прокидається в прекрасному настрої, відкриває вікно, робить подих першого якогось там ранкового зимового повітря. І така вся щаслива, класна, наповнена. Наприклад, бере телефон і каже: «Добрий раночок, мої улюблені підписники, я вас так люблю, я зараз буду робити три години йоги, потім я буду готувати сніданок із п'ятнадцяти страв, щоб піти і пригостити моїх любих сусідів». Ну, ясно, що це все гумор і лірика, але ваше ідеальне я – це та версія вас, яку ви дуже намагаєтеся собі прищепити і показати іншим людям. Умовно кажучи, якщо ваша подруга поводить себе токсично по відношенню до вас, маніпуляції, якісь там обманчики, щось типу «Божечки, ти знаєш, я така хвора, тому я вже три роки тобі не дзвонила. А що сталося? Та нежить закалібав». І ви замість того, щоб сказати «Слиш ти, коза, ми взагалі-то дружимо, якщо ти захворіла, і я тебе питаю, як твої справи, ти маєш сказати, що ти, блін, захворіла». Ви замість от тієї репліки кажете: «Ой, да, ну нічого, я не ображаюся, все добре, я тебе цілую». Це якраз таки про ідеальне я, яке, на жаль, супротивить нашому реальному я. Що таке ще? В чому взагалі оця закавика, в чому проблема нашого ідеального я? Проблема, ребята, в тому, що ми в дитинстві намагаємося отримати любов. Любов від батьків, якщо немає батьків, від бабусі, дідуся, від опікуна, від значущих дорослих, від людей, від яких напряму залежить наш добробут. Бо коли ми маленькі, якщо маму розізлили, іграшку мама не купить, шоколадку не купить, ми напряму залежимо від тих значущих дорослих, з якими ми співіснуємо.
І от, якщо ми себе погано поводимо, не робимо уроки, отримаємо догани в школі, комусь там грубимо, ще щось, що ми отримуємо? Ми отримуємо у когось крики, у когось, не дай Боже, фізичне насильство, але ми отримуємо незадоволення від наших значущих дорослих. Боже, ну всі діти як діти, роблять домашні завдання, ходять на гуртки, оце тільки ти в мене така. А, ну все, це домашнє завдання не робиш, мабуть, ти мене не любиш. Оце маніпуляції, на жаль, часті. Я це у клієнтів дуже часто бачу. Ми в дитинстві все сприймаємо на віру. Все те, що нам кажуть наші значущі дорослі, ми в це віримо. І от коли ми робимо щось, що не співпадає з очікуваннями наших значущих дорослих, тобто показуємо своє реальне я, наші значущі дорослі що роблять? Ну, хтось перестає балакати, це така маніпуляція, але дитина цього не розуміє. Мама розвертається, йде в іншу кімнату, отак сідає, включає телевізор і ігнорує, робить вигляд, що тебе не існує. Або мама починає тебе знецінювати, або мама починає забирати у тебе те, що тобі подобається, комп'ютер, іграшки, там, смартфони зараз. Тобто мама забирає у вас свою любов. Ви цю любов не отримуєте. І що відбувається у нашому мозку? А для людини взагалі у нас є два базових страхи – це страх смерті і страх самотності. Що б не відбувалося, чого б ви не боялися? Боїтесь павуків, значить боїтеся смерті. Боїтеся, не знаю, розлучення, значить боїтеся самотності. Боїтеся самотності, значить боїтеся самотності і смерті. Ну, умовно, да? І от коли ми починаємо дорослішати, ми розуміємо, що щоб отримувати любов, нам треба частіше показувати своє ідеальне я. І тому підлітки починають брехати. Ти домашку зробив? Конечно. Ти на гуртку був? Естественно. Ти там щось ще посуд помив? Да. І отакі мілкі речі ми починаємо брехати, ми починаємо намагатися людям показувати реальне я, о, ідеальне я, вибачте. Потім ми дорослішаємо. У нас починається чудовий період закоханості, стосунків, цукерково-букетний період. І що ми там показуємо? Правильно, ідеальне я. Я просинаюся вже з нафарбованим обличчям. Ой, що, та ти кинув носки, та взагалі забий, ну нічого страшного, це ж така дрібничка. Та я, ой, я взагалі, я розстався з минулою дівчиною або з минулим хлопцем, ну тому що в нас різні погляди на життя.
Ось така вся пурга, <laughs> це насправді про показ ідеального я. І якщо в стосунках з іншими людьми це теж не окей, але ми можемо говорити про соціалізацію і про те, що якщо ми постійно будемо показувати своє реальне я, ну не факт, що всі люди зможуть нас витримувати. Тому що якщо людина дуже експресивна і ви просинаєтеся в поганому настрої, якщо ви будете показувати лише реальне я, фукать, бекать, возмущатися, матюкатися, ну хорошо, якщо ваше реальне я у всіх випадках буде прийматися. Але якщо ми говоримо про сьогоднішню тему, про самооцінку, чому самооцінка падає? Та тому, що ми не сприймаємо наше реальне я. От вообще. Ми сприймаємо ідеальне я. А ще моє улюблене соцмережі. Інстаграмчики, ну у мене Тікток, наприклад, в меншій, в меншій мірі, але інстаграми, фейсбуки, тіктоки, та Ютуб той же. Ну, Ютуб якось мені все одно він більше про чесність. І от ми заходимо в соцмережі, а там всі такі позитивні. Всі щоденники ведуть, до психологів ходять, спортом займаються, якихось там по харчуванню зривів на чіпсики солодке в них немає. Я сподіваюся, що вам не чути машини. І от є лише ми такі, які сьогодні прокинулися і захотіли, блін, поснідати Lay's Краб замість того, щоб поснідати тренуванням з йоги. Є ми, які не можуть зрозуміти, що сьогодні всі і всіх бісять. І от, от такі маленькі дрібниці, вони насправді відкладаються у вигляді наших комплексів, тому що нам здається, що я гірше за всіх інших. От весь світ офігенний, класний, суперський, мотивований, красивий, розумний, та-та-та, та-та, а я поганий. Зі мною щось не так, тому що замість спорту хочеться ввечері там випити бокальчик просека. Замість читання книжок, не знаю, хочеться там слухати музику або дивитися тіктоки. І якщо ми говоримо про те, що з цим робити, ребята, знайомтеся зі своїм реальним я. От як знайомитися дуже легко і просто. Коли ви з кимось знайомитеся, ви завжди показуєте свою найкращу сторону, і це таки є. Я взагалі кажу, що цукерково-букетний період – це період найбільшої брехні в стосунках, тому що ми ж всі такі суперкласні, суперідеальні. А я вам пропоную прямо скласти свою характеристику. Характеристику безоціночно. Характеристика реального я – це не значить, що ви сідаєте і пишете «я унила какашка». Ні, це не характеристика. Це ваше оціночне судження, яке на щось спирається, там, на якесь ваше сприйняття. Я вам кажу про реальну характеристику. Ви сідаєте, починаєте з зовнішності, давайте саме просте. Зелені очі, Дві брови, ну що там ще можна сказати? Блін, <laughs> що ж там ще? Стегна стільки-то сантиметрів, не великі стегна, не жирні стегна, не е, товстий живіт, пузяка, мамон, як там ще говорять. А живіт стільки-то сантиметрів. Тривога. Клас. Я дуже сподіваюся, що вам це все не чути. Тому що у мене телефон заряджається, е- мікрофон у мене підключається лише до телефону, тому я сподіваюся, що все буде у нас зараз тихо і ми спокійно дознімемо відео, тому що скоро вже маю бігти, через п'ять хвилин буквально. Так що продовжуємо. Ви пишете свою характеристику, починаючи від зовнішності, закінчуючи внутрішніми якостями. Добра, наприклад, забула, як це, божечки, імпульсивна, ще якась, ще якась. Тобто ви пишете свою характеристику. Не те, що вам подобається чи не подобається, а те, що реально є. Ви не ставите цьому оцінки, тому що вам може здаватися, що імпульсивність – це погана риса, а, наприклад, людина флегматична хотіла б мати імпульсивність, тому що ну, вона дуже спокійна і їй в цьому може бути некомфортно. Наступне, як починати приймати реальне я? Ну, по-перше, потрібно зупиняти внутрішній діалог. У нас в голові зазвичай внутрішні діалоги – це про обсирання себе, будемо чесними, да? Ой, блін, та що ти одягнула? Ой, ну подивись, люди на вулиці нормально одягнені, а ти якесь це пальто дебільне і взагалі. Ой, ось в інстаграмі бачиш, їй Васька подарував сто одну троянду, а тобі що? От на восьме березня, хоч би три тюльпана, тра-та-та-та-та-та-та. Ми дуже рідко внутрішній діалог ведемо з позиції підтримки. Зазвичай це позиція: якщо ти ще не втоптав себе у грязь, то я це зроблю прямо зараз. Тому ви зупиняєте внутрішній діалог. Прям вообще. От хочете, ходіть, блін, рахуйте кроки. От прям ви ходите на вулицю, починається у вас оця жуйка мисленнєва, ви починаєте рахувати, от скільки кроків від вашої квартири до вашого, до вашої роботи. Не знаєте. Я теж. Збилися. Ну добре, починаємо знову. А завтра почнете знову. Друге. Як приймати реальне я? Зрозумійте, що ви вже дорослі. Це наступна, мабуть, тема – інфантильність. Ви дорослі. Скільки б вам не було років, я не думаю, що там вам десять-дванадцять років, хоча в мене є клієнтка, яким п'ятнадцять років, повірте, це люди ментально доросліші, ніж деякі п'ятдесятирічні. Ви вже дорослі.
І те, наскільки ви отримаєте любові від іншої людини, не залежить від того, чи виконаєте ви всі її вимоги. Умовно кажучи, якщо в дитинстві нам здається, що нас можна любити тільки якщо зроблені домашні завдання, похожені всі репетитори, отримані всі дванадцять балів, які тільки можна, коли ви виростаєте, це працює інакше. Ви маєте це зрозуміти. Бо якщо вам постійно вимагають, висувають якісь потреби по типу «А, ну да, ти ж не хочеш ходити в спортзал? Молодець, понятно». То це не про любов, це про маніпуляцію. Це теж така тема, блін, поле не пахана. Е, і ви дорослі, ви не можете ніяк змінити реакцію інших людей на вас. Вообще ніяк. Що б ви не робили. Будете ви суперідеальним, будете ви таким, наприклад, ваша сусідка Маруся хоче бачити вас блондинкою. І ви такі, все, пофарбуюся в блондинку, щоб вона мене любила і завжди здоровалась. Хорошо. Ви зустрічаєте Марусю, Маруся каже, ой, клас, супер. А потім зустрічаєте сусіда Миколу, який каже, блін, а чого ти не шатенка? Ти мені так шатенкою подобалася. І ви такі, блін, що ж робити? Ну ви ж не будете перефарбовуватися для кожного сусіда, да? Я розум... я думаю, що ви розумієте, що це все метафори. Ми не говоримо про колір волосся. Ви маєте зрозуміти, що любов від інших може приймати тільки та людина, яка хоча б мінімально себе любить. Підлаштовуватися під всіх можна. У мене є в терапії такі люди. Я сама була дуже довго такою людиною. Але що виходить, що виходить на виході, ребята? Ми приходимо потім в кабінет до психолога, сідаємо і кажемо, блін, а я щось не знаю, що мені подобається, а я не знаю, чим я хочу займатися. Якось наче й життя так нормально йде, але наче пройшло воно повз мене. І ти потім сідаєш і розумієш, що ага, перші десять років я намагався задовольняти маму з татом. Наступні десять років я намагався задовольнити подруг зі школи, щоб вони, не дай Боже, не перестали зі мною спілкуватися. Треті десять років я намагався там задовольнити всі потреби і бажання моєї дружини або мого чоловіка. І потім ти приходиш до якогось віку, коли ти розумієш, що, блін, щось як-то всіх задовольняв, а де ж в цьому всьому я, скажіть, будь ласка. Тому е, наступне, реальне ідеальне я, дуже важливо подивитися на своє оточення. Тому що часто ми дружимо з людьми, які насправді нас е, булять, які насправді нас критикують, які нас знецінюють. І це може подаватися дуже легко і дуже просто. У вигляді того, що, що ти блогером став, да? Понятно. Ну, з першого мільйона там підтіж закинеш мені, бо я ж тебе лайкала, ха-ха. Це все може подаватися у вигляді жартів, у вигляді ще чогось. Якщо вас це дійсно не задіває, Хай буде, без питань. Але якщо вас це задіває, а подумайте. Перше, чи не варто поставити свої кордони? Я не кажу припиняти спілкуватися з цими людьми. У вас може бути суперкласне спілкування, але на якісь там інші теми. Друге, якщо ви розумієте, що ви хочете поставити кордони, ви маєте право це зробити. Третє, ви маєте розуміти, що ці кордони можуть не сподобатися вашому другу або подрузі, і це вже їхня історія. Ви кордони виставляєте, якщо вони кажуть, та ні, ну в смислі не обсирав тебе, а нахріна ж нам, вибачте, дружить тоді. І ви тоді приймаєте рішення, чи ваші кордони порушують, чи ваші друзі йдуть на компроміс, чи ви йдете на компроміс. І останнє. Спробуйте свій список реального «я» описати з позитивної сторони. Ну, наприклад, мені дуже важко прокидатися о шостій ранку, зате я потім дуже класна і продуктивна, і працюю з дванадцятої дня до шостої вечора, роблю більше справ, ніж якби я прокинулася о шостій і ще там шість годин сиділа, повтикала в одну точку. Е, намагайтеся взагалі відходити від оцих очікувань. От мені дуже допомогла аскеза від Інстаграму, про яку розказую в попередньому відео. Е, чим саме? Я вже тиждень, в мене вже, ну, я повернула собі Інстаграм, я в нього заходжу, ну, щоб не збрехати, ну, мабуть, хвилин на десять в день. Я щось виставляю, якщо мені хочеться, мені цього майже не хочеться, тобто це щось таке коротеньке, влучне. Я дивлюся Дірект, що мені пишуть люди, і це теж не так, як раніше, пілікнуло, все, мені треба дивитися. Вибачте. А ось і я. Е, ви поки тут подивилися на проводочок. Так от, е, я, давайте дві хвилини, бо вже маю бігти. Е, так от, е, мені дуже допомогла аскеза від Інстаграму, тому що зараз мене не так цікавить чуже життя. Е, і це не про те, що я стала байдужа. Ні, я спілкуюся з друзями, прекрасно спілкуюся, зустрічаюся, п'ю каву, моє життя наповнене так само, як було до Інстаграму. Але в мене немає потреби абсолютно ніякої дивитися і виставляти якісь вимоги до себе з розрізу того, що відбувається у інших людей. Мені це просто не треба. І тому я пропоную цю тему продовжити, тому що маю вже бігти далі. Якщо вам ця тема сподобалась, будь ласка, напишіть коментар. Може, у вас є питання. Це насправді от написання коментарів – це така штука він-він, виграють всі. Ви пишете коментар, ви проявляєтеся в соцмережах, хтось читає ваш коментар, взнає себе, думає, блін, клас, я не самотній. Ви можете почати спілкуватися, а може ви напишете питання і просто я на нього відповім у наступному відео, і це теж буде круто. Так що давайте проявлятися, давайте розвивати Підтримуючий контент, тому що, чесно, вже так замахало оце міряння піськами, що я хочу просто створити якесь ком'юніті людей, які реально підтримують один одного і знають, що з вами все окей. З вами абсолютно точно все окей. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся в Телеграм, Інстаграм, Тікток, до речі. І до зустрічі в нових відео.